Вітаю! Мене звати Олександр Корчовий і ви на моєму каналі. Тут ми розмовляємо про інвестиції в нерухомість. Наразі я отримую багато запитань про вчасність інвестицій в нерухомість, коли точка входу потрібна, чи достатньо просів ринок, чи не занадто високі ризики, і все, що стосується своєчасності входження в ринок нерухомості конкретно України. Це досить серйозне питання і однозначної стовідсоткової відповіді, напевно, не існує. Я пропоную подивитися на нього під різними кутами, оцінити різні погляди і разом вирішувати вчасно, невчасно, доречно, недоречно. З одного боку, є думка, що ринок нерухомості мав би просісти ще. Звичайно, це можливо за умови якихось надзвичайних мега поганих подій, на що би я не хотів все ж таки орієнтуватися, але такий ризик в принципі існує. Що стосується ринку нерухомості України, то є один важливий фактор, який потрібно врахувати при оцінці його потенційного падіння чи не падіння, чи росту, чи спаду. Це відсоток закредитованості ринку нерухомості. У нас він мізерний. Тобто нерухомості, придбаної за кредитні кошти, у нас дуже мало. Що це означає? Це означає, коли приходять якісь скрутні часи, власникам цієї нерухомості не потрібно обслуговувати кредити, не потрібно обслуговувати кредитні кошти, і всі можуть, скажімо, більшість людей може просто зачекати, коли закінчиться той чи інший складний період. Наприклад, ринок нерухомості західних країн, він закредитований значно більшою мірою. І коли приходять якісь такі складні періоди, як криза дві тисячі восьмого року, як коронакриза і інші якісь неприємні складні події, багато нерухомості починає виходити на ринок через те, що певна категорія власників нерухомості просто не в змозі обслуговувати кредитні кошти. Схожу ситуацію ми могли спостерігати в нашій країні у дві тисячі восьмому році, коли відсоток закредитованості ринку був значно вищий. Тоді певні категорії не змогли обслуговувати свої кредитні кошти, ці квартири почали виставляти на продаж, вартість нерухомості в принципі знизилась за рахунок того, що люди потребували її швидко продати, щоб не платити кредит і не бути зобов'язаним банку чи іншим кредитним установам, просто продавали це, ці об'єкти на ринку, що ще знижувало вартість нерухомості. Після дві тисячі восьмого року, враховуючи велику кількість факторів, а основним з яких є досить висока відсоткова ставка, реальна ставка була, ну, напевно, не нижче двадцяти відсотків в національній валюті, що є занадто великим відсотком. І, відповідно, великої популярності кредитування в нашій країні не набуло. Що ми маємо на сьогодні? У дві тисячі восьмому році вартість нерухомості, як і у всьому світі, в нашій країні знизилася. Але є країни, де ця вартість нерухомості вже повернулася до рівня дві тисячі сьомого. У нас поки що це не відбулося, тому що в нас були ще додаткові фактори, які не дали можливості ринку зростати. Наприклад, у дві тисячі восьмому році весь світ і ми разом з ним просіли у вартості, і всі почали зростати. А ми у дві тисячі чотирнадцятому році отримали досить складну ситуацію, яка не дозволила нам зростати. Потім всі разом ми отримали ще коронакризу, і на сьогодні ми маємо ще більш складну ситуацію, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому на сьогодні вартість нерухомості низька і немає інших чинників, які могли би ще понизити вартість нерухомості. Але, відповідно, є ризики. Всі ми розуміємо, які. Є аналітика ринку, яка показує, на скільки відсотків знизилась вартість нерухомості на сході, в центрі і на з-, і на заході країни. В одному місці ризики вищі, помірні, нижчі. І на сьогодні, е, якщо говорити про вибір точки входу, про вибір географії вашої інвестиції, про вибір вчасності і доцільності цієї інвестиції, звичайно, потрібно з усіх сторін комплексно оцінити. Мої власні активи в більшій мірі зосереджені в столиці. І мені здається, що ризики на сьогодні нижчі, ніж потенційна, е, потенційний приріст вартості цих об'єктів. Наприклад, в Одесі ризики, напевно, залишаються вищими, ніж в Києві, але й приріст вартості також, е, потенційно буде більший. Харків, відповідно, ще більші ризики і ще більший потенційний приріст вартості. На Заході вартість нерухомості не знизилася, часто виросла. Наприклад, особисто я свої кошти в західну частину України на сьогодні не інвестую, тому що мені здається, що краще це зробити сьогодні в столиці. Насправді це питання дуже серйозне та багатогранне, і рішення потрібно приймати, звичайно, вам. І в такому короткому відео, звісно, ми не зможемо розглянути всі питання і досить детально. Тому задавайте ваші питання в коментарях, я відповім. А якщо питань буде багато, з-, знімемо окреме відео, де більш детально розкриємо тему. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться інші наші відео.